Компанія «Технополіс» входить до трійки найбільших мереж побутової техніки та електроніки в Україні. Тепер такий магазин «Експерт» є і у Львові. У четвер представники компанії «Технополіс» урочисто перерізали стрічку. Усіх відвідувачів та покупців здивували широким вибором та низькими цінами.
Ой, такий гарний магазин, такі гарні ціни. п'ятдесят п'ять гривень такий, е, як він, вентилятор. Бо фактично середня ціна у Львові сто гривень, а зараз така спека, так що дуже необхідний продукт.
Мені дуже все подобається. Я ще сюди зайду, продивлюся, ще може щось куплю. Зараз купив соковижималку батькові в селі, щоб витискав яблука. Я дуже вдячний.
А ціна як?
О, прекрасно. За таку ціну можна і три купляти.
«Технополіс» – це мережа аудіо, відео, побутової техніки та електроніки. Саме ця компанія має п'ятдесят два магазини у тридцяти містах України. А щоб покупців було ще більше, у перші чотири дні святкового відкриття з двадцять першого по двадцять четверте липня на усіх відвідувачів чекають найвигідніші акційні пропозиції.
В перші дні відкриття в нас є акції мінус п'ятдесят відсотків на побутову техніку, на малу побутову техніку, чайники, кавоварки, праски. В період відкриття ми можемо запропонувати своїм покупцям отримати клубну карту нашу, яка дає можливість отримати знижку до десяти відсотків. А в святкові дні ця знижка збільшується вдвічі.
А розташований магазин побутової техніки та електроніки «Технополіс» за адресою вулиця Княгині Ольги, сто шість.